Вітаю вас, дев'ятикласники, на відеоуроці з української мови, тема якого двокрапка і тире у безсполучниковому складному реченні. Мета уроку – пояснити учням правила вживання двокрапки і тире між частинами безсполучникового складного речення, формувати вміння визначати відповідну пунктограму та обговорювати вибір вживання відповідного розділового знака, розвивати орфографічну та пунктуаційну грамотність учнів, увагу, пам'ять, логічне мислення, сприяти вихованню поваги до краси та багатства рідного слова. Тип уроку – урок вивчення нового матеріалу. Любі діти, пропоную розпочати наш урок із пояснювального міні-диктанту. Спробуйте записати під диктовку речення, а потім пояснити вживання в цих реченнях розділових знаків. Тільки кривду купують золотом, тільки в сріблі несуть гроби. Горде слово, розкуте молотом, переважує всі скарби. Морози б'ють важкі свої копита останніми походами в півсвіта. Останній подих рудуватих криг рожевим ранком звівся і застиг. Отож, опрацюємо теоретичний матеріал з теми уроку. Двокрапка ставиться у безсполучниковому складному реченні, якщо друга частина розкриває зміст першої. І не холодно дуже, є морозець та не цупкий. Двокрапка ставиться, якщо друга частина виражає причину того, про що йдеться у першій. Ідемо вдвох, тут для гучних компаній не місце. Двокрапка ставиться, якщо в першій частині є слова так, такий, чути, бачити, знати, розуміти і подібні. Дивлюся я, полями в'ється рів, немов земля. Тире в безсполучниковому складному реченні ставиться, якщо зміст частин речення протиставляється. Не вмер поет, його втомило горе. Тире ставиться, якщо друга частина виражає наслідок або висновок з того, про що йдеться в першій частині речення.
Забудеш рідний край, тобі твій корінь всохне. Все людське замовчиш, обчуханим зростеш. Тире ставиться, якщо друга частина речення виражає різку зміну подій. Ми різко зійшлися в танці, аж гудзики відірвались. Переходимо до виконання вправ. Перша вправа. Доповніть безсполучникове складне речення пропущеними частинами. Прочитайте доповнені речення вголос з правильною інтонацією та спробуйте пояснити вживання розділових знаків. Наступне завдання. Складіть речення за схемами, утворені речення запишіть, поясніть уживання розділових знаків. І останнє наше завдання вам потрібно списати, вставляючи пропущені букви, розділові знаки. Домашнє завдання. Складіть алгоритм судження за темою розділові знаки між частинами безсполучникового складного речення. Дякую за увагу!